Вітаю, шановні колеги! Ви на каналі HabWot News. Бойова перепустка дві тисячі двадцять три, дванадцятий сезон. дванадцятий сезон бойової перепустки цієї осені принесе нас до Мирного тринадцять і триватиме з шостого вересня по двадцять друге листопада. Жетони, які ви назбирали в одинадцятому сезоні, не згорають, тобто ви можете їх використати в останньому сезоні до Нового року до двадцять другого листопада. Якщо ви їх не використаєте, то вони будуть переведені у сто бон за один жетон. Стилі прогресії для ключової техніки забезпечать готовність до зустрічі з невідомим, а історія героїв сезону стане приквелом до подій у Мирному тринадцять. На вас чекає багато здобичі, зокрема трофейне і експериментальне обладнання, челенджі з купою нагород і багато чого іншого. Зараз на екранах ви можете бачити, що це таке, що воно взагалі із себе представляє, і ви зможете його отримати у мене в описі за посиланням.
Також хочу нагадати, що Prime Gaming ви можете отримати до двадцять сьомого вересня.
Геть безкоштовно майже. Слідкуйте за моїм каналом, щоб дізнатися всі новини про World of Tanks, які вас цікавлять. дванадцятий сезон останній цього року, тож не забувайте перетворити свої жетони на нагородні танки або інші цінності до двадцятого грудня. Тобто нам дається можливість двадцять вісім днів для того, щоб ми з двадцять другого листопада по двадцяте грудня витратили всі свої жетони. Проходьте глави в довільному порядку. Це Ларі Стоун Йох, Марія Ласточкіна Об'єкт сто сорок, Вотан Хофт Яга Є сто, і ви зможете отримати на них три ді стилі та, звісно ж, знижки на покупку. Тобто, якщо ви будете купувати ці танки або досліджувати їх, у вас буде ікс п'ять або ж то більше досвіду для того, щоб отримати ці танки якомога найшвидше. Та по прокачуванню техніки у вас, звісно ж, буде висока знижка в чотири мільйони на покупку танка, плюс-мінус. Тому що, як ви знаєте, що на ру сегменті ми грали, там танк коштував за бойову перепустку п'ять мільйонів сто п'ятдесят тисяч срібла. Тут же він коштує чотири мільйона двісті плюс тисяч, точно не пам'ятаю. Але ви самі розумієте, що тут знижки набагато цікавіше. Механіки дванадцятого сезону, по суті, такі ж, як і в попередньому. Ви можете розпочати будь-яку главу, потім за бажанням вибрати іншу, а пізніше продовжити проходження призупиненої глави з місця. Тобто ви зупиняєте одну голову, наприклад, ви розпочали Ягу Є сто. І випадково, або ж то спеціально вирішили продовжувати об'єкта сто сорок. Ви призупиняєте і починаєте іншу голову. І прокачуєте собі танк той, який ви хочете. А на залишок уже на останню ви залишаєте собі, наприклад, Ягу Є сто, натискаєте «Відновити» та продовжуєте прокачку. Постарайтеся завершити кожну главу, щоб отримати стилі прогресії, розблокувати героїв екіпажу і обміняти очки бойової перепустки на додаткові користі. Але наголошую, якщо ви не пройшли повністю три голови, тобто Ларі Стоун, Марія Ласточкіна та Вотан Фохт, то ви не зможете витратити свої очки на три ді стилі або ж то інші нагороди. Очки бойової перепустки можна заробити у випадкових боях на техніці від шостого до десятого рівня у режимі натиску, лінії фронту, сталевий мисливець, відродження і за виконання спеціальних бойових завдань у події МИРНИЙ тринадцять. І, звісно ж, Вафентрагер, проект Гіперіон. Отримуйте стилі прогресії в тематиці Мирного тринадцять, дотепник для Йох п'ять Ю, ластівка для об'єкт сто сорок, Дункель для Яхпанзер Е сто. Збирайте колекцію, щоб дізнатися історію. Зберіть колекцію, щоб познайомитися з учасниками першої наукової експедиції до дослідницького містечка, де відбуваються дивні явища. Розблокуйте звіти відважної трійці, їхні особливості, речі та багато чого іншого, щоб дізнатися, що з ними сталося, і зробити три додаткових жетони та особливу деколь «Світле майбутнє». Я думаю, що вам це сподобається, обов'язково напиши в коментарі, що ти про це думаєш. Заробляйте базові та поліпшені нагороди. МИРНИЙ тринадцять – це місце в багатьох відношеннях дивне, але ті, хто наважиться його дослідити, будуть винагороджені тематичними елементами зовнішнього вигляду та безліч інших цінностей. За проходження бойової перепустки ви можете отримати базові нагороди, два ді стилі, срібло мільйон вісімсот сімдесят п'ять тисяч. Також ви зможете отримати особисті резерви двісті плюс до вільного досвіду та досвіду екіпажу на одну годину, дванадцять днів преміум аккаунту, сто п'ятдесят штук універсального креслення, експериментальне обладнання, таке як система керування вогнем, система підвищеної рухливості та комплекс поліпшеної живучості. Також передбойова установка раціональна боєукладка, передбойова настанова продування повітроходів, передбойова настанова змазування стабілізатора, три тисячі бон, дванадцять жетонів та три універсальні члени екіпажу. Здобувайте експериментальне обладнання кожного сезону на додачу до останнього стилю прогресії та унікальних членів екіпажу. Ви отримаєте експериментальне обладнання за проходження кожної глави. Встановлюйте їх на машини або розбирайте на компоненти для вдосконалення інших експериментальних одиниць обладнання. Також за жетони ви зможете отримати танки, і зараз в відео ви можете зверху бачити, який танк все ж таки варто брати за бойову перепустку, якщо ви новачок або професіонал. Б З п'ятдесят вісім два, Кампфпанзер нуль сім Х К П Т САУ, Кобра С Т, Лорен п'ятдесят тонн Т Т, Лорен п'ятдесят тонн В Т, Кудзенпанзер С Т, К дев'яносто один П Т П Т САУ, Шарфутур С Т, Об'єкт сім сім та iFace один. Після завершення всіх трьох глав дванадцятого сезону ви отримаєте доступ до розділу нагород. Тобто за те, що я вам говорив попередньо, ви можете отримати за очки, три ді стилі та багато чого іншого. Не забувайте, що дійсно ви можете зробити багато чого цікавого для себе та дізнатися, що таке МИРНИЙ тринадцять, тому що МИРНИЙ тринадцять розробляє українська київська студія.
Не забувайте, що насправді київська студія або ж то сам WarGaming не дозволив випускати МИРНИЙ тринадцять на ру-сегменті. Тобто Рубай не будуть грати у МИРНИЙ тринадцять. І це дуже хороша новина. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, обов'язково напишіть коментар, що ви про це думаєте. Та в загальному, як ви думаєте, що бойова перепустка дванадцятого сезону дасть нам буст чи ні? Чи буде вона цікава? Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах.